Скажи свою непопулярну думку і тікай. Версія дизайнера інтер'єрів Suit House. Дизайн-проект – це дорого. А чи бачили ви десь, щоб ексклюзивна річ, яка створювалася б в єдиному екземплярі кілька місяців персонально для вас, коштувала б дешево? У нас також є сім'я, діти, друзі, хобі, і ми також маємо колись відпочивати, тому ми не можемо погоджувати з вами електрику о 20-й або їхати обирати обивку для дивану у суботу. Ми не несемо відповідальності за підрядників, котрих рекомендували. А ви несете відповідальність за стоматолога, якого порекомендували своєму другові? Читати думки – це не наш профіль. Щоб ми могли створити інтер'єр мрії вашої домівки, ви маєте нам донести свої побажання. Було б чудово, якби ви запросили нас на новосілля об'єкту, який ми реалізували, а не пропадали на наступний день після завершення будівництва. В будівництві немає нічого, що не можна було би виправити. Тому бережіть свої нервові клітини для більш важливих речей.